Раночку, ластівочки, соколики. Ніч була неспокійна. Ну, я бачила, де буде, а де не буде. Так що, ну, є таке в мене можливість, що я можу подивитися. Хто вже комусь дуже так страшно стає, то, звісно, пишуть мені в особисті, бо <clears throat> обично я в таку ніч не сплю. Я все время по картам дивлюсь. Зараз давайте я подивлюся на цей тиждень. Якщо тут випаде гарне, ви діліться цим відео, і у вас воно здійсниться. Я вам скажу чого. Того, що ми обмінюємося з вами імпульсом. От гарне випало щось, ви раз поділилися там подруги, там, доньки, сину, або другу, або знайомі, і воно у вас здійснилося гарне. Тому я завжди кажу, це ваша справа. Я, звісно, не заставляю, але коли людина ділиться, значить вона проникається, імпульс мій доходить, вона ділиться імпульсом і в неї здійсняється. Це так завжди було, є і буде. І так, давайте з сьогоднішнього дня вітер у нас, звісно, хтось собирається в дорогу, колісниця. Дорога непогана буде, непогана. Зараз подивимося. А хтось зібрався сьогодні або завтра їхати до коханого, або сюди на Україну, або до дітей, то їдьте, нормальна дорога, можете не переживати, їдьте собі спокійно. От бачите, от я вам гарну дорогу нагадала, от ви зараз з кимось моїм відео поділитеся, воно у вас і здійсниться. Імпульс, мій імпульс іде вам. Ну, я ж кажу, і ще у вівторок воно повні, повні будуть кармани грошей. Тому що я скажу чого, бо ви працювали для цього тяжко, щоб отримати оце. Може, якась допомога прийде, може, ну, я не знаю, зарплатню повисять, може, десь щось знайдете, якісь закрома, де ви заховали. Дивіться, поки все гарне, все гарне вам дивлюся, поганого нічого, дай Бог і не буде зараз. <clears throat> Через те діліться відео, діліться. І ви побачите, ви потім мені напишете в кінці неділі, що Ядюся здійснилося. Так, дивимося далі. Гроші отримаєте, середа. Ще й подарунок отримаєте і знайте одне. Четверг 100% будете захищені. Як би там тяжко не було, ну я ж не дивлюсь ситуацію на війну, а просто дивлюсь, якщо буде тяжка якась ситуація, або будуть ото страшні гучні ночі, то ви бачите, скрізь загроза, а ви у безпечному місці. Так що четверг ви і ваша родина будуть у безпеці. Ось через те я вам кажу, коли ділитеся, воно тоді все збувається. Далі дивимося.
Гарна карта. Четвер, п'ятниця. Оце ж ваші всі поїздки закольцовані, їхати до рідним або рідні до вас збиратися. Будете щось святкувати. Ну, з родиною, може, я знаю, когось день народження, може, якесь свято. Або просто собиратися родиною. Дітки, внуки, бачите, ось ви. Разом, сім'я, родина. Будете собиратися і гарно. Ластівочки, соколики. Ціла неділя гарно випадає. Діліться. От воно здійсниться тоді. Боже, яка гарна карта. От ви в суботу, дивіться, одні карти гарні, ні одної поганої не випало. Бо, бачите, я так запрограмірувала. Імператриця випадає тоді, коли ви повністю задоволені результатом цілого тижня. От воно як почнеться з понеділка сьогодні, обично я вам кажу, пам'ятаєте, понеділок ніде не їдьте. А воно ж вам, бачите, карти показали, що як поїдете, все добре буде. Бо ви вже наострили лижі і собираєтеся. Так, ну я ж вам на вихідні обично окремо дивлюся. І ось, бачите, тут теж на вихідні зустріч з друзями, якийсь відпочинок. Слухайте, гарний тиждень. Нічого поганого я вам не бачу і не хочу бачити, бо його тут немає. Бо так відьма Ядвіга сказала, вузликом на гарні події добром прив'язала. Боже, яка гарна. Дивіться, самі гарні карти випали. І от ви вже на той понеділок будете знати, що ви вже все зробили, щоб отримати нагороду. От цілий тиждень ви будете щось робити, десь їхати, аналізи здавати, гроші получати. І вже на той понеділок з впевненістю скажете: я все зробила для того, щоб було все добре. Діліться.